Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Привіт усім! Наша збірна вийшла до плей-офф відбору на Євро, отримала суперника і взяла паузу на підготовку аж до березня. Але починається найцікавіший період у збірників за кордоном, тож у цьому випуску. Зробили для вас добірку, хто в чому був найкращий у кваліфікації в команді Реброва. Розкажемо, як Ярмолюк проти Зінченка зіграв в АПЛ. Ну і, звісно, найперше покажемо феєричні голи Маліновського та Коваленка. Але перед початком відео не забудьте забрати свій бонус. У закріпленому коментарі під цим відео на вас чекає бонус від VBET, преміум спонсора збірної України. Переходьте за посиланням та забирайте до 2,5 тисяч гривень. VBET. Разом сильніші. Після повернення зі збірної українці видали гарячий вікенд у своїх клубах. Хтось виблискував, хтось не дуже. Зараз оглянемо виступи кожного. Почнемо, звісно, із феєрії наших в Італії. Руслан Малиновський нарешті це зробив. Його гарматна ліва знову зарядила так, як колись. Наш збірник поклав гол красень, забив вперше у футболці Дженоа, забив вперше з 8 лютого, коли відзначався ще у Марселі. Ну і забив за меж штрафного майданчика. І одразу дав можливість статистам вистрелити суперцифрою. Малиновський – друга людина після самого Мессі. Лише його величність забивав більше у топ-чемпіонатах за меж карної зони. Це якщо брати період, відколи Руслан дебютував у серії А в 2019-му. Ось такий крутий факт. Попри те, що вчора Дженоа поступилась на останніх секундах 1-2 Фрозіноне, найкращу оцінку Софаскор поставив Маліновському – 7,9. А тепер давайте до деталей. По-перше, скажемо, що наш збірник чи не вперше під керівництвом Джилардіно вийшов правим форвардом в схемі 3-5-2. Ну, ймовірно, повноважень атакувати стало більше. Той самий диво-удар став лише дев'ятим загалом з початку сезону за майже 600 зіграних хвилин. Ну і зараз ще більш жахлива цифра. Лише другий раз Маліно влучив у площину. Трохи пізніше у цьому випуску розкажемо, як у Руслана справи з цим у збірній. Не менше потішив Віктор Коваленко. Хавбек Емполі забив у другому матчі поспіль, вийшовши на заміну. Гол українця стався на 86-й хвилині і, здавалося, він буде рятівним для Емполі, бо програвали Сассуоло 2-3. Але потім тосканці нічию так і не втримали, пропустивши на 90 плюс другий.
Для нас важливіше інше. За 20 з лишком хвилин на полі Коваленко зумів стати найкращим у матчі серед своїх партнерів. Крім результативності, варто зазначити, що це вже третій поспіль матч, у якому тренер Ауреліо Андреаццолі довіряє Коваленко виходити на заміну. Загалом за ці три поєдинки Віктор награв сумарно уже 70 хвилин, а це вже вдвічі більше, ніж за 10 турів до цього. Далі до АПЛ, а там почнемо з гравця молодіжної збірної України. Єгор Ярмолюк дебютував у стартовому складі Брентфорда, і це в матчі проти Арсеналу. Ну тобто в АПЛ було українське дербі – Ярмолюк проти Зінченка. Якщо говорити про 19-річного гравця нашої молодіжки, то він виглядав дуже непогано, особливо в роботі без м'яча проти таких суперників, як от Едегор і Сака. За хвилину до своєї заміни Ярмолюк навіть пробив по воротах, щоправда, точно в руки Рамсдейлу. На заміну українця на 72-й хвилині проводжали оплесками. Українець про свою гру висловився так. Неймовірні емоції, але хотіли взяти очки у грі з Арсеналом. Ми хотіли грати більше від оборони та спробувати забити в контратаках. Про те, що я вийду в основі, дізнався перед тренуванням. Томас Франк сказав мені про це. Я був трохи здивований і, звичайно, трохи схвильований, не міг в це повірити. Тренер просто попросив мене грати, як я вмію, та показати свою найкращу версію. Партнери дуже підтримують мене. Я насолоджувався часом у команді Б, але я багато працював, щоб потрапити до основної команди. Тренер команди Б допомагав мені, я справді ціную цю підтримку. Він неймовірний коуч, який досі мене підтримує. Ну а щодо ще одного українця, учасника цього матчу, себто Зінченка, то він отримав найвищу оцінку в складі обох команд. Зінчі відіграв 90 хвилин і вже звично за цей час зустрівся з м'ячем тризначну кількість разів. У цьому поєдинку рівно 100. Ну і мав традиційно високу точність передач. Та найголовніше – це коли він врятував Арсенал від голу, відбивши м'яч у порожньому куті воріт. Хоча справедливості заради слід сказати, що ця атака Брентфорда почалася саме з помилки українця. Ну і сама гра завершилась перемогою Арсеналу завдяки голу Гаверца в кінці поєдинку. Дякуючи цій звитязі, каноніри очолили турнірну таблицю АПЛ. Тепер про ще одного українця, який у 13-му турі АПЛ став найкращим у своїй лінії. Забарний отримав найвищу оцінку з-поміж захисників Борнмута, який на виїзді обіграв Шеффілд. В українця два заблокованих удари, одне перехоплення, 3 з 4 виграних єдиноборств і 85% точність пасів. Забарний добре діяв в обороні, перекушуючи атаки суперника. Пропустив Борнмут за рахунку 3-0 в компенсований до другого тайму час. Господарі забили з центру штрафного майданчика з зони відповідальності Забарного. Але це не біда. 3-1, друга поспіль перемога Борнмута.
Для Миколенка та його Евертона в АПЛ нині непростий період. Пам'ятаєте, перед від'їздом до збірної Віталій забив за ірисок у двох матчах поспіль. Так от, це все до одного місця, м'яко кажучи. З Евертона зняли 10 очок за порушення фінансового фейерплей, і мерсесайці тепер у зоні виліту. Фани, звісно ж, відреагували і над стадіоном Етіхад під час матчу Ман-Сіті Ліверпуль запустили банер АПЛ корумпована. Самі ж іриски у неділю зустрічались з МЮ. Миколенко, звісно, в старті. У моменті з пропущеним голом Віталіка підставив партнер Дуайт Макніл, який залишив його проти двох суперників. У підсумку флангова атака манкуніанців завершилась ось цим шаленим голом Гарначо. Загалом матч завершився рахунком 3-0 на користь дияволів, але наприкінці Миколенко міг відзначитись у третьому матчі поспіль. Забити українцю завадила поперечина. Ех, дуже прикро. Мудрик – єдиний українець, який не потрапив до стартового складу своєї команди в Англії. Челсі зганьбився з Ньюкаслом 1-4. Михайло з'явився на полі на 69-й хвилині вже за рахунку 1-3. За 4 хвилини після його виходу на заміну Челсі лишився в меншості і геть кинув грати, пропустивши в четверте. Мудрик нічим особливим не відзначився. Зокрема, варто зауважити, що за 20 хвилин він лише 10 разів зустрівся з м'ячем, хоча виконав усього одну неточну передачу і одна його спроба дриблінгу була успішною. До речі, саме перед матчем з Ньюкаслом просочилася інформація від Реднапа. Мовляв, у розмові з Лемпардом Френк сказав Гаррі, що Мудрик швидкий, як блискавка, але зовсім не розуміє футбол. Напишіть у коментарях, як ви ставитесь до таких слів. Ну й оскільки ми вже в Англії, то швиденько оглянемо, що награв Русин в Сандерленді у чемпіоншипі. Українець вийшов у стартовому складі, але на полі провів лише один тайм. За 45 хвилин він навіть мав два удари: один повз ворота, один заблокований, з сумарним XG 0,3. Однак ще до перерви Сандерленд пропустив два голи та програв Плімуту 0-2. Залишаємось у топ-лігах і прямуємо до Іспанії. Роман Яремчук зіграв 6 хвилин за Валенсію у матчі з Сельтою, який завершився з рахунком 0-0. За хвилину після виходу на поле українець вимагав пенальті. На його думку, після того, як він пробив головою, м'яч влучив у руку захиснику Сельти. Та повтори засвідчили, що то було стегно. Тож Яремчук і досі без результативних дій в Іспанії. Чекаємо далі. А ось для Луніна цей тур у Прімері був дуже успішним. Ну, по-перше, коли українець в принципі грає за основу Реалу, це вже вау. А тут ще й сухий матч проти Кадісу. Здавалось би, ну що тут такого, суперник такий собі, та важливо не пропустити від нього. У Луніна було 4 сейви. Ось він зафіксував м'яч у руках після удару головою, а оце мега-сейв Луніна після дальнього удару. Топ-реакція від нашого голкіпера. Таким був третій удар у площину воріт Луніна. Українець і тут на місці. Ну і тепер четвертий. Суперник цілив у нижній дальній кут, голкіпер знову врятував. За свою гру Лунін отримав оцінку 7,9 від порталу SofaScore, четверта у складі Реалу.
Тепер у Португалію до Трубіна та його Бенфіки. Українець уже давно основний голкіпер лісабонців. Тому не дивно, що й у кубковому матчі проти Фамалікана Анатолій в основі. Наш воротар відстояв на нуль, виконавши 4 сейви в поєдинку. У Трубіна друга найвища оцінка в складі Бенфіки, тож українець точно може занести собі цю зустріч в актив. Найголовніше для нього – орли перемогли 2-0 і вийшли в 1/8 фіналу Кубка Португалії. Ну і ще давайте згадаємо Сидорчука, який у складі аутсайдера бельгійського чемпіонату Вестерло поступився Шарлеруа 2-3. Сидорчук не дограв поєдинок до кінця, його замінили на 88-й хвилині. До речі, в нього, як для опорника, показники не дуже, жодного виграного єдиноборства, хоча оцінка за матч українця одна з найвищих у команді. Розібрались з виступами легіонерів і тепер трохи час озирнутись назад. Чи точніше спочатку заглянути вперед. За 4 місяці у березні збірна України зіграє у плей-офф кваліфікації Євро-2024. Суперник – збірна Боснії і Герцеговини. Нагадаємо, усе буде відбуватися, як і минулоріч, за новою схемою стикових матчів. Спочатку півфінал, потім в разі перемоги фінал. Якщо здолаємо боснійців, то виходимо на переможця пари Ізраїль-Ісландія. З Боснією граємо у них вдома, а дай Боже у фіналі будемо номінальними господарями. Наступного тижня детально познайомимо вас із нинішньою командою Боснії та розкажемо, чому цей жереб для України дуже крутий. А зараз пропонуємо вам підписатися на телеграм-канал «Взбірна». Там щодня ви можете знайти багато новин про збірну України, а також акцій та бонусів. Переходьте за посиланням в описі до цього відео та залишайтесь із «Взбірною». Ну а зараз спробуємо з'ясувати, чому ми досі не на євро. Путівки поки нема, але натомість маємо купу матеріалу для аналізу. І через тенденції цього євровідбору спробуємо поглянути в майбутнє і пошукати відповідь на запитання, якою буде збірна України завтра. Те, що ця команда має майбутнє, сумнівів не викликає. Ми майже безболісно пережили чергову хвилю омолодження. Циганков замість Ярмоленка, Трубін П'ятова. Перспективу Ребров побачив у Коноплі. Серед основних гравців збірної в цьому відборі понад 30 років має лише Степаненко. Судіть самі, у цьому циклі найбільше за команду грали 21-річні Судаков і Забарний, а ще 24-річний Миколенко. У цьому відборі Україна не мала яскраво вираженого бомбардира. За команду Реброва забили 9 різних футболістів. Втім, двічі відзначився лише Циганков. Переїзд Віктора в Іспанію по-новому розкрив його і для збірної.
Цей відбір – перша можливість глибше поглянути на зміни, які приніс в головну команду країни Ребров. Порівняємо середні показники збірної в цій кваліфікації на Євро і в попередньому відборі на Мундіаль. Парадоксально, але другий відбір поспіль у нас ідентична різниця забитих пропущених – 11-8. При цьому в єврокваліфікації ми створювали менше моментів, це підкреслює індекс XG. Налаштування Шевченка-Мальдери ще за часів Петракова пішли в минуле. Отож бачимо падіння кількості передач більше як на 100 у середньому за матч. Покажіть це тим, хто каже, що Ребров і Шевченко мають однаковий погляд на футбол. Цифри вказують на те, що збірна Реброва менше працює флангами, але відчутно інтенсивніша у пресингу. До речі, про колективну роботу у пресингу усієї команди Реброва свідчитиме наступний рейтинг. Найбільше фолили гравці групи атаки – Мудрик і Довбик. У трійці порушників ще Степаненко, але це виглядає абсолютно природнім і навіть звичним. Хто головне розчарування кваліфікації, хочемо запитати у вас. Маємо двох претендентів – Малиновський або Яремчук. Напишіть свою думку про це в коментарях. Планку очікування обидва у попередні сезони піднімали високо, відтак їх перформанс у цій кваліфікації викликав винятково смуток. Яремчук востаннє забивав за збірну у червні 2022-го, і після того Роман поступово програв конкуренцію за місце в старті Довбику, і ця кваліфікація – це точно болючий спогад для форварда Валенсії. Клубні проблеми позначились і на ігровому часі Малиновського. Руслан поступово втратив статус незамінного гравця збірної. Вдумайтесь, від Руслана ми побачили лише два удари за всю кваліфікацію, а більше ігрового часу отримав, приміром, Сваток, стільки ж зіграв Ванат. Але є надія, що гол красень за Дженоа допоможе Маліні повернутись на свій рівень. Втім, насамкінець хочемо надати вам можливість зробити приємний вибір. Хто для вас головне відкриття цього відбору? Судаков, Мудрик чи, можливо, Трубін? Напишіть в коментарях свою версію, ми читаємо абсолютно все, тому вашу думку точно буде почуто. З чим погоджуємось, лайкнем. На сьогодні це все. Не забудьте поставити лайк під випуском і обов'язково підписку на канал Взбірна, якщо ще не маєте досі.
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.